Привіт! Мене звати Максим, і з дві тисячі шістнадцятого року я живу з трансплантованим серцем. Зазвичай люди, що не стикалися з трансплантацією, вдаються у крайнощі. Перша крайність – це уявлення про те, що після пересадки серця ви нібито не зможете активно жити, будете або лежачим, або будете рухатися у інвалідному візку. Особисто я, коли дізнався про необхідність трансплантації серця, уявляв себе після пересадки із такою кравчучкою, в якій я буду таскати за собою балони з киснем. Друга крайність в тому, що після трансплантації серця ви зможете забути про те, що у вас пересаджене серце, та жити точно так само, як жили до цього. В реальності ані перше, ані друге не є правдою, але друге трошки ближче до правди. Тож, рутина після трансплантації серця. Сьогодні я розкажу про таблетки.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Після пересадки серця потрібно все життя приймати препарати, які пригнічують імунітет. Пригнічують рівно настільки, щоб моя імунна система не знищувала новий орган. Ось основний препарат імуносупресії. Для мене це адваграф. Діюча речовина такролімус. Це найважливіший з усіх. Приймати його потрібно кожного дня в один і той самий час. Пропуск, дуже вірогідно, спричинить початок відторгнення органу. А це другий компонент імуносупресії – міфортик. Всередині цих таблеток солі мікофенолової кислоти. Його потрібно приймати двічі на день. Один пропуск цих пігулок вже не настільки катастрофічний. Це аторвастатин – препарат, що допомагає контролювати рівень поганого холестерину у крові. Ось цих трьох коробочок мені вистачає на вісім днів. Раніше однієї отакої не вистачало і на один день. Справа в тому, що перший час після пересадки пігулок приймати потрібно набагато більше, в рази більше. Перші тижні це було десь одинадцять-дванадцять прийомів на добу, сумарно десь біля п'яти десятків таблеток на день. І з часом кількість прийомів зменшується, зменшується дозування, деякі препарати відміняються. Наразі те, що ви бачите, і є необхідним мінімумом після трансплантації серця. До речі, всю імуносупресію в Україні я отримую безкоштовно. Так, навіть зараз. Так само, як і аналіз на концентрацію. Якщо б я купував все своїм коштом в аптеці, то тільки на імуносупресію я витрачав би на місяць мінімум сімсот-вісімсот доларів. Перший прийом імуносупресії здійснюється безпосередньо перед пересадкою. Там просто кінські дози. Також великі дози імуносупресії залишаються перший час після пересадки.
З часом, коли організм насичується препаратами, дози починають зменшуватися. Власне, для того і потрібно контролювати концентрацію препаратів в крові, бо якщо концентрація буде замала, збільшується ризик відторгнення органу, а якщо ж завелика, ви занадто сильно шкодите своїм ниркам та печінці. Спочатку ці аналізи потрібно робити кожного дня, потім раз на тиждень, раз на два тижні, і врешті-решт ви доходите до частоти раз на три-чотири місяці. І до цього не так вже й важко звикнути насправді, але потрібно, тому що ніщо так не підвищує якість та тривалість життя реципієнта, як сам реципієнт. Може здаватися, що одне тільки це може дуже сильно обмежувати пацієнта. Перед трансплантацією особисто я попрощався з баскетболом та й зі спортом як таким, і з можливістю серйозно подорожувати, пірнати, ходити в гори та багато чого іншого. Пару років тому я намагався пригадати, в чому я собі дійсно відмовив після пересадки. З того, що я сказав вище, насправді ні в чому. Я й досі граю в баскетбол. Вже пару разів піднімався на Говерлу, а у Болгарії навіть трошки вище. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з коханою чотири місяці провели в Індонезії, де виявилося, що немає для мене жодної проблеми на затримці дихання пірнати на сім-вісім метрів. Не те, щоб це дуже багато, але я точно на це не розраховував. І з подорожами та вчасним прийомом препаратів є один дуже підступний нюанс. Я казав, що мій основний препарат потрібно приймати кожен день у той самий час, хоча коректніше було б сказати кожні двадцять чотири години, бо під час подорожей це не одне і те ж саме. Зараз поясню. Наприклад, ви вилітаєте із Індонезії в Київ. Так, чудові були часи. Перший прийом таблеток, як у мене, о сьомій ранку, а виліт, припустимо, о восьмій. Тож я випиваю свої таблетки о сьомій годині за індонезійським часом, а наступний прийом має бути вже за київським. Через різницю у часових поясах ця доба в мене буде тривати тридцять годин, а не двадцять чотири. І це занадто великий проміжок часу між прийомами таблеток. Тому перший ранковий прийом таблеток за київським часом вже має бути не о сьомій, а аж о першій годині ночі. І з часом за вісім-десять днів потрошку можна посунути цей час знову на сьому годину ранку, вже за Києвом, але не за один раз. Окрім, власне, сумлінного приймання препаратів, потрібно ще із різною періодичністю проходити деякі обстеження по типу ехокардіографії, це У З Д серця насправді, або біопсії міокарда. Біопсія – це фактично відривання невеличкої частки вашого нового серця із метою на сто відсотків виключити найменші прояви відторгнення.
Воно робиться через артерію і, в принципі, нічого страшного та болючого в цьому немає. Отакий шматочок нового серця із мене вирвали в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ще хоча б один раз на рік потрібно робити коронарографію. Це трошки схоже на біопсію, але від серця нічого не відкусують. Процедура так само робиться в рентгенопераційній. В коронарній артерії, це власне ті сосуди, що живлять ваше серце, вводиться контрастна речовина. І лікарі на моніторі дивляться, чи є десь звуження, чи немає. Справа в тому, що такролімус доволі часто визиває проблеми саме з сосудами у трансплантованому органі. Власне, півтори роки тому в мене знайшли одне таке місце.
Ось ця мала сволота. Колись туди потрібно буде ставити стент, девайс, що розширить сосуд до нормального розміру.
Але ж певні обмеження все ж є. Наприклад, після трансплантації не можна вживати грейпфрут, так само як і звіробій. Тож, чи варте того життя без грейпфруту та звіробою, кожен вирішує для себе сам.